Росіяни підтягнули резерви і штурмують Синьківку. Сили оборони частково вибили росіян із Степового і просуваються на Херсонщині. Тривають бої біля Кринок. Окупанти атакували шахедами і балістичними ракетами. П П О знищила усі вісімнадцять дронів і вісім ракет. Є пошкодження від уламків на Миколаївщині і в Києві. Є і потерпілі. Стратегія «Ми рухаємося вперед» веде до розколу між Офісом президента, військовими і суспільством. Зеленський зустрівся з президентом Аргентини, коротко поспілкувався з Орбаном і починає візит до США, де зустрінеться з Байденом. Блокада пункту пропуску Ягодин – Дорогуськ на кордоні з Польщею завершена. Та тепер перевізники Словаччини блокуватимуть кордон. Наші джерела в ес бе у поділились фото з місця ліквідації Киви. Тіло зрадника лежить в снігу, а біля нього видніються плями крові. Google опублікував рейтинг пошукових запитів українців за дві тисячі двадцять третій рік. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі стисло про найбільш помітні події шістсот п'ятдесят шостого дня Великої війни. Отже, російські окупанти продовжують активно атакувати на Авдіївському, Бахмутському, Лиманському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Лише за минулу добу на фронті відбулося близько сотні боєзіткнень. Біля Авдіївки росіяни намагалися прорвати оборону, відбито тридцять дев'ять атак. Загарбники намагаються захопити силами штурмових рот населений пункт Синьківка, щоб створити умови для блокування Куп'янська. Зараз у цей район окупанти перекидають резерви. А наші підрозділи, ймовірно, позбавили російські війська повного контролю над селом Степове. Так вважають у британській розвідці. Саме у Степовому росіяни намагаються здійснити одну зі своїх атак кліщами, щоб оточити Авдіївку. За даними аналітиків Інституту вивчення війни, на лівому березі Дніпра Херсонщини сили оборони продовжують наземні операції, утримують позиції, а біля Кринок ведуть бої з ворогом. Так зараз виглядає село Кринки, де зе ес у утримують плацдарм. Жодного вцілілого будинку. Російські військові блогери відзначають стабільно високий темп українських операцій в цьому районі. Один блогер також стверджував, що українські війська захопили нові позиції на Великому Потьомкінському острові, хоча, за оцінками інституту, українські війська контролюють увесь цей острів. А це відео сил спеціальних операцій зе ес у. Оператори одного з підрозділів під час розвідувальних дій встановили місце розташування командно-спостережного пункту російських військ в окупованих Олешках. По цілі було нанесено вогневого ураження. ка ес пе знищено вщент. Виходячи з перехопленої розмови окупантів, ті досі в шоці від атаки спецпризначенців. Дорога української армії до Херсона була непростою і прокладати її почали ще навесні дві тисячі двадцять другого. Відсутність інформації про наступ сил оборони на правобережжя Херсонщини може сформувати враження, що росіяни звідти просто пішли. Точніше, пішли виключно під тиском американських хаймерсів, які рознесли Ворожі склади та всі великі мости між двома берегами Херсонщини. Але це не так. Наступ на Херсонщину складався також із непростих наземних операцій, зокрема з форсування Інгульця. Перейшовши цю відносно невелику річку, що тече на межі Миколаївської та Херсонської областей, сили оборони змогли закріпитися на іншому березі і поступово відбивати окуповані населені пункти на півночі Херсонщини. Українська правда поспілкувалася з групою інженерного забезпечення однієї з бригад зе ес у, щоб розповісти, як торік виглядав наступ на правобережжі Херсонщини. Посилання на матеріал буде в описі відео. Третя окрема штурмова бригада на початку грудня вийшла на відновлення після виснажливих боїв під Бахмутом. В результаті вдалих бойових операцій бригади на Бахмутському напрямку бійці звільнили понад двадцять квадратних кілометрів території з двохсот п'ятдесяти, які сили оборони країни змогли відбити у ворога за час контрнаступу. Зараз бригада перебуває на масштабних тренуваннях до укомплектації та злагодженні у зв'язку зі створенням нових підрозділів в структурі бригади та вступом до її лав значної кількості нових бійців. Бригада проводить масштабну рекрутингову кампанію. Підготовка складається з декількох етапів. Пропоную долучитися до підтримки Сил оборони. Перейдіть за ось цим ку ар-кодом і візьміть участь у нашому зборі. Це монобанка для штурмовиків окремої штурмової бригади сорок вісім імені Номана Челебіджихана. Бійці на Херсонському напрямку. Ми збираємо кошти на купівлю мінометів для них. Майже зібрали на п'ять з десяти. Тож час максимально акумулювати наші сили та донати. Долучайтеся до збору. Вночі окупанти атакували Україну шахедами. Зафіксовано пуски вісімнадцяти Б П Л А. Сили П П О знищили усі в зоні відповідальності повітряного командування «Південь». Більшість на Миколаївщині. Там уламки збитих дронів пошкодили склади агропідприємств та сільськогосподарську техніку і приватні будинки в Очаківській громаді. А близько четвертої ранку окупанти вдарили по Київщині вісьмома балістичними ракетами. Попередньо удар було завдано із Брянської області Росії. Усі вісім цілей було знищено П П О. Однак внаслідок падіння уламків пошкоджено недобудовану будівлю у Дарницькому районі. Пожежу там оперативно загасили. Ще один уламок упав на газон без горіння. В житловому будинку вибиті шибки, є постраждалі четверо людей, всі дорослі. Медики надали їм допомогу на місці. У Міністерстві енергетики повідомили, що в результаті атаки на Київ було пошкоджено і об'єкти енергетики. Без напруги в столиці залишаються сто двадцять споживачів. Загалом по Україні з різних причин без світла залишаються чотириста дев'яносто один населений пункт. Це, зокрема, бойові дії, технічні причини та негода. Ну і на сам кінець росіяни здійснили вісім обстрілів прикордоння з Сумської області. На одну із громад скинули аж п'ять мін.
Джерела «Української правди» в ес бе у поділились ексклюзивними фото та відео з місця ліквідації зрадника Іллі Киви, до якої спецслужба готувалася тривалий час. Тіло злочинця Киви лежить на снігу, а біля нього видніються плями крові. Окремо на відео видно спостережний пункт, де на зрадника очікувало заслужене покарання. До речі, саме недалеко від цього місця Кива часто знімав свої численні антиукраїнські відео. А це нібито останні прижиттєві фото Киви. Як зазначає джерело, Кива був однією з пріоритетних цілей. Його ввели давно, вивчали до деталей маршрути пересування, розпорядок дня та звички. Попри серйозну охорону, ес бе у ліквідувала його під Москвою. Щоб бути в курсі останніх атак росіян і відповідей Сил оборони, вступайте до нашого клубу, клубу «Української правди». Так ви підтримаєте незалежне медіа, отримаєте прямий зв'язок із редакцією нашого видання, мерч від УП і багато-багато іншого. Ваші підписки, донати допомагають нам втілювати нові формати в YouTube і створювати нові матеріали, розслідування тощо. Посилання на клуб у першому закріпленому коментарі. Financial Times сьогодні пише про те, що політика української влади «Ми рухаємося вперед» застосовується на всіх державних рівнях – від міністерств і місцевих адміністрацій до військового командування і включає сувору цензуру поганих новин, таких як кількість українських жертв або успішні російські удари. Але в умовах, коли Україна не досягла значних військових успіхів, а західна підтримка зменшується, комунікаційна стратегія створює розкол між адміністрацією президента і військовим керівництвом. Financial Times пише, військові лідери стверджують, що розрив між офіційними повідомленнями і ситуацією на місцях більше не є переконливим, а отже не мотивує ні українців, ні західних партнерів країни. Радник і керівниця відділу комунікацій колишнього міністра оборони Резнікова Ірина Золотар сказала, що стратегія оптимізму спочатку спрацювала. Але зараз така стратегія створила заплутаний наратив, де очікування завишені і не відповідають реальному стану справ. За її словами, статті у ЗМІ, які описують ситуацію не так добре, як офіційна лінія, сприймаються як неправдиві. Натомість уряд повинен демонструвати збалансований реалізм. За її словами, нинішня стратегія призвела до того, що аудиторія на Заході запитує, навіщо їм вкладати гроші своїх платників податків, якщо Україна завжди ось-ось переможе. У статті також пролунала думка про скорочення аудиторії українського національного телемарафону і про нещодавнє опитування Міжнародного республіканського інституту, яке показало, що підтримка Зеленського знижується. Вчора президент Зеленський взяв участь в інавгурації нового президента Аргентини Хав'єра Мілея і навіть зустрівся із Мілеєм у Буенос-Айресі. Він розповів президентові Аргентини про процес імплементації української формули миру, запросив аргентинську сторону до участі в четвертій зустрічі радників із питань національної безпеки та зовнішньої політики щодо її реалізації та в підготовці першого установчого глобального саміту миру. Сторони також обговорили наступні кроки в підготовці саміту Україна-Латинська Америка, який дасть змогу відкрити нову сторінку у відносинах України з державами регіону. Окрім цього, Зеленський коротко поспілкувався з прем'єром Угорщини Орбаном. Вони поговорили в аргентинському парламенті у ложі для гостей. Нинішня зустріч відбулася на тлі намірів Орбана не підтримати рішення саміту Є С чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня в Брюсселі щодо початку переговорів про вступ України до Євросоюзу і подальшої фінансової та військової підтримки Києва. З Аргентини Зеленський провів і телефонну розмову з президентом Франції Еммануелем Макроном, а також зустрівся з президентами Парагваю, Уругваю та Еквадору. А сьогодні розпочав візит до США, де зустрінеться з Джо Байденом, проведе низку зустрічей і переговорів. Серед ключових тем на переговорах у Вашингтоні буде продовження оборонної співпраці України та США, зокрема спільних проєктів із виробництва зброї та систем П П О, а також координація зусиль двох держав у наступному році. Тим часом стало відомо, що Білий дім посилить свою взаємодію з американськими законодавцями, намагаючись укласти двопартійну угоду, яка б передбачала надання військової допомоги Україні та Ізраїлю з одночасним посиленням безпеки кордонів США. Сьогодні глави Ем Зе Ес Євросоюзу обговорюють збільшення підтримки та можливі гарантії безпеки для України. Головний дипломат Є С Жозеп Борель зауважив, що інтенсивність бойових дій не знижується. Плюс нещодавно відбулася наймасовіша російська атака ударними безпілотниками на Київ, тож зараз час задіяти усі спроможності на підтримку України. Йдеться про збільшення спроможності Європейського фонду миру і координацію двосторонніх угод країн-членів з Україною і допомоги на рівні всього Є С. Укрзалізниця організувала між Україною та Польщею контрейлерний поїзд для перевезення вантажівок. Він курсує за маршрутом Скнилів – Славков. Вчора перша партія вантажівок залізницею прибула до Польщі. Далі вантажівки до пункту призначення попрямують автошляхом. Українська та польська сторони узгодили всі питання щодо перевезень та оформлення митних і прикордонних процедур. Наступні відправлення планується зробити регулярними та задіяти в перевезеннях більше модернізованих платформ. Тим часом сьогодні завершилася блокада польськими перевізниками пункту пропуску Ягодин – Дорогуськ. Це найбільший вантажний пункт пропуску на кордоні України та Польщі. Блокування тривало понад місяць. А от спілка автоперевезників Словаччини заявила, що продовжить блокувати прикордонний перехід Вишнє Німецьке Ужгород. Зазначається, що акція протесту триватиме до наступного повідомлення. У спілці додали, що ухвалили рішення про продовження блокади на основі оцінки отриманої інформації та її впливу на словацький ринок автомобільних перевезень. Тим часом угорські прикордонники повідомили українських колег, що демонстрація, яку запланували перевізники Угорщини, не заблокує кордон між країнами, як це відбувається з Польщею. За даними Де Пе Ес У, станом на зараз на пункті пропуску Захонь-Чоп чекають чергу близько тисячі вантажівок, але інтенсивність руху триває.
Президент України Леонід Кучма припустив, що Путін може бути одержимий Україною через психічний розлад та попередив, що США втратять обличчя перед усім світом, якщо залишать Україну без допомоги. В інтерв'ю The Guardian Кучма описав Путіна як кар'єрного оперативника ка де бе і розповів, що двадцять четвертого лютого минулого року він з дружиною Людмилою перебував в центрі Києва і бачив над своєю головою два російські бомбардувальники. За словами Кучми, нереалістично думати, що Путін погодиться на мирні переговори, бо Путін не може підписати документ, в якому буде сказано, що він не отримав того, що хотів. Йому доведеться пояснювати це російському народу. Він лідер Росії. Вчора ізраїльські танки з боями прорвалися до центру міста Хан-Юніс в ході нового масштабного наступу на головне місто південної частини сектору Гази. Тим часом військові літаки наносили удари по території на захід від місця штурму. Повітря гриміло від постійних вибухів, а над густонаселеним містом, заповненим людьми, переміщеними з інших районів анклаву, здіймалися густі стовпи білого диму. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш, який безуспішно домагався припинення вогню в Газі, заявив, що анклав перебуває в стані колапсу. Ізраїльські лідери заявили, що десятки бойовиків Хамасу здалися, заохочуючи до цього інших, але палестинське бойове угрупування заперечило це, назвавши заяву брехливою і безпідставною. А ще вчора прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу вийшов із засідання Кабінету міністрів, щоб телефоном поговорити з диктатором Путіним. Розмова тривала п'ятдесят хвилин і відбулася на тлі напруженості у відносинах з Росією. Тим часом в ГУР заявили про успішне завершення операції з порятунку українців із сектору Гази. Евакуаційна місія відбулася у декілька етапів. У підсумку із небезпечної зони вдалося вивести триста п'ятнадцять людей, триста чотири українці, двоє палестинців, дев'ятеро громадян Молдови. Серед врятованих із сектору Гази двоє осіб з пораненнями, онкохвора, вагітна, а також двоє громадян, які координували українських воєнних розвідників безпосередньо у зоні конфлікту. Та повернемось до України. НАЗК відкрило реєстр декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. Якщо ви не знайшли у реєстрі декларацію певної особи, то це означає, що щодо неї до НАЗК надійшло подання про вилучення з публічного доступу. У НАЗК пояснили, що вилучення документів з публічної частини реєстру декларацій можливе і після завершення відкриття до завершення чи скасування воєнного стану в Україні. Однак у такому разі певний час вони перебуватимуть у відкритому доступі. Нагадаю, ще десятого жовтня президент підписав закон, який передбачає повернення електронного декларування для чиновників та відкриття доступу до декларацій.
Від сьогодні до чотирнадцятого грудня у Дарницькому районі столиці проходитимуть військові навчання угрупування сил і засобів оборони Києва. Під час тренувань відбудуться практичні дії з залученням особового складу, штатної військової техніки та озброєння. За словами начальника ка ем ве а Сергія Попка, навчання мають на меті наростити бойові спроможності під час підготовки і ведення оборонної операції. Знімати та оприлюднювати відео і фотоматеріали пересування військових і техніки заборонено. За прогнозами фахівців, Україна досягне піка захворюваності на ковід дев'ятнадцять в середині грудня. Про це заявив головний державний санітарний лікар Ігор Кузін. Від початку епідемічного сезону на респіраторні хвороби сумарно захворіло вже один мільйон триста тисяч українців. Упродовж грудня близько чотирьох тисяч пацієнтів з ковід опиняються в лікарні щотижня. Пік триватиме до січня наступного року, а потім поступово загасатиме. Раніше Ігор Кузін повідомляв, що епідпоріг перевищено лише у Чернівецькій області, однак загальноукраїнський карантин оголошувати не збираються. Від початку епідсезону від ковід дев'ятнадцять померли понад триста українців, серед них двоє дітей. Google опублікував підсумковий рейтинг пошукових запитів українських користувачів за дві тисячі двадцять третій рік. Першу позицію серед пошукових запитів посів запит «Карта повітряних тривог». На другому місці був запит «Графік відключення світла», а на третьому – Пригожин. Також серед трендових запитів року Deep State, Ізраїль та Каховська ГЕС. У рейтингу персон, інтерес до яких зростав найбільше протягом року, першу сходинку посів міністр оборони України Рустем Умєров. Українці також цікавилися такими людьми, як Спартак Субота, Олександр Усик, Кирило Буданов та Ірина Фаріон. Щодо людей, які померли у двадцять третьому році, найбільше запитів було про ватажка Пе Ве Ка «Вагнер» Євгенія Пригожина, співачку Ніну Матвієнко та загиблого очільника ем ве ес Дениса Монастирського. У категорію «Покупка року» українці найбільше цікавилися, де купити калій-йодид. Також серед топових запитів щодо покупок лідер минулого року «Генератор», онлайн-квитки на Укрзалізницю, нова модель iPhone та Powerbank. А ще українські користувачі шукали, що таке гепатит А, Хамас та РЕБ, і намагалися з'ясувати значення слів «Редан», «Макеба» та «ІПСО». Підпишіться на канал УП, поширюйте випуск УП Стрічка, коментуйте і тисніть вподобайку під відео.